І тому, чи розуміє дамочка, так би мовити, слабодухість чоловіка, як показує практика, далеко, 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 далеко не завжди. М'яко кажучи. І будь-яка жінка вам скаже, що взагалі-то, а ти, так би мовити, спробував якось вирішити це питання? Звісно, що ні. Звісно, що більшість чоловіків, ні, вони спробують, у них, звісно, не вийде, і потім ви довго будете слухати, чого в них не вийшло. Які обставини, так би мовити, їм завадили, але зараз не про це, не про моє жіноче наболіле. Давайте тепер візьмемо інший аспект, безпосередньо, так би мовити, соціально вже політичний, військовий призов жінок. Що з ним, як то кажуть, не так? А з ним не так те, що безпосередньо з жінкою важко. Ну, от просто як з організмом, так би мовити. Забудьмо про індивідуальність зараз, візьмемо просто організм. Жіночий організм складний. Раз. Плюс він, до речі, мало вивчений, на відміну від чоловічого організму. І ви здивуєтеся, чоловіки, але, так би мовити, більшість із нас, оточуючих, так би мовити, ну це не предметів і навіть не об'єктів, маю на увазі соціальних організацій. Вони всі адаптовані під чоловіка, під чоловічі потреби. Я вже мовчу про те, що медицина вивчалася переважно на чоловічих тілах. Через це у нас жіноча медицина досі шкутильгає. І як ці жінки виживають, взагалі нікому, так би мовити, невідомо. А ви уявіть собі, що призвуть жінку в армію. Ну так, ви можете сказати, і до того жінок призивали. Але, наприклад, коли я шукала роботу один раз, це якщо ви хочете дізнатися, чи ходила я, так би мовити, у військкомат, ходила. Ходила я у військкомат після того, як я втратила роботу, це було буквально за місяці до війни. Я втратила роботу, ну як я з неї пішла, я там замахалася. Плюс біля нас була військова частина, чимало генералів туди бігало. Прийшла я в військкомат, мені сказали так, мовили так, словом, довго ми вас чекали, скажімо так, але ми знаємо, Де вас по блату можуть влаштувати? Там дали телефон якогось генерала, я там йому зателефонувала, там десь згадали ми одне одного, де ми з ним бачились, зрозуміло, що в мене в магазині. Послав він мене в якусь там частину в Одесі, подивився на мене, так би мовити, головний по тій частині, сказав, знаєте що? <laughs> Да. Ну, тобто вони обіцяли подумати, подумати і подумати. Ну, тому що я просто елементарно вже не в тому віці.